А чи знаєте ви, що пришвидшує менопаузу? Менопауза – це не лише про вік. Є реальні чинники, які її наближають. І перший фактор – це куріння. Нікотин пошкоджує судини та порушує кровотік у яєчниках, внаслідок чого менопауза може настати на один-два роки раніше. Далі хіміо- або променева терапія. Під час лікування онкозахворювань менопауза може наступити різко і передчасно. Операції на яєчниках. Часткове або повне видалення тканин знижує оваріальний резерв. Це може призвести до передчасної недостатності яєчників. Аутоімунні захворювання. Наприклад, тиреоїдит Хашимото або ревматоїдний артрит, через які імунітет може атакувати яєчники. Як результат, функція згасає раніше. Далі іде сильний хронічний стрес. Він порушує роботу гіпоталамуса, гіпофіза та периферійних залоз, а це сприяє порушенню менструального циклу. Сам по собі стрес не викликає менопаузу, але може її наблизити. Наступний чинник – спадковість. Якщо у мами або бабусі менопауза була рано, ризик вище, ніж зазвичай. Генетика має важливу роль, але спосіб життя також має значення. І останнє – дефіцит ваги та хронічне недоїдання. За низької маси тіла організм вимикає репродуктивну функцію. А жирова тканина – це також джерело естрогенів. Якщо її мало, рівень гормонів падає. У жінок з анорексією часто буває аменорея, через що ризик ранньої менопаузи вищий. Таким чином, менопауза – це природно, але якщо вона передчасна, це вже діагноз. Бережіть яєчники, контролюйте гормони і не забувайте про візити до лікаря.